Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка на південно-бузькому напрямку складна, але підконтрольна силам оборони. Противник продовжує оборонні дії та облаштовує нові рубежі оборони. Протягом ночі вогневе ураження наносилось нашим військам із застосуванням реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Також обстрілів зазнали територіальні громади Миколаївського, Баштанського та Бориславського районів. З метою оточення положення наших військ та керування вогню артилерії активно використовується аеророзвідка. Близько двох десятків безпілотних повітряних шпигунів зафіксовано на Херсонщині та Миколаївщині. Опівночі чотирма зенитними керованими ракетами системи С-300. Ворог завдав удару посередмісті Миколаєва. Внаслідок обстрілу понівечена будівлі навчального закладу. Повністю зруйновано двоповерховий житловий будинок. Ще з десяток приватних будинків пошкоджено. У багатоквартирних п'ятиповерхівців виникла пожежа. Є руйнування медичного закладу. Зафіксована загибель однієї людини. Решта втрат уточнюється. Протягом ночі обстрілів зазнали Нікополь та Марганецька громада. Ворог гатив з реактивних систем Залпового вогню град та артилерійських систем 152-го калібру. У Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач, внаслідок чого здеструблена насосну станцію водоканала. Люди не постраждали. У Нікополі понівечено близько півтора десятки багатоповерхових та приватних будинків. Дитячий садок, інші об'єкти соціальної інфраструктури. Постраждалих та загиблих нема ракетно артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом ночі виконано понад 100 вогневих завдань. Удари наносились по позиціях ворога, районах зосередження живої сили, техніки та озброєння, колонах техніки ворога, при спробах переміщення резервів і переформувань підрозділів. Втрати ворога до розвідуються. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворожого війська має суттєве скорочення до шести одиниць, які продовжують укриватися за кримським узбережжям. На чергуванні носіїв крилатих ракет не зафіксовано, але це не означає, що калібри не можуть бути застосовані. Динаміка загальної обстановки передбачає її оперативні зміни. Разом з тим, небезпека ракетних ударів залишається як суходолу, так і з використанням стратегічної та тактичної авіації ворога, не знята з ризиків і загрози ударів дронами Камікадзе, не втрачаємо пильності і зосередженості, не нехтуємо заходами безпеки при оголошенні сигналів повітряної тривоги. Досить активними є і диверсійні елементи, в тому числі і щодо об'єктів критичної інфраструктури. Так, один із колишніх співробітників правоохоронних органів Одеси виявився диверсантом російської розвідки і планувала. А підрив залізниці, готуючи підступний план, колаборант збирав дані про перевезення військової техніки. Будьте уважні до діяльності підозрілих осіб та виявлення небезпечних предметів. Вчасно фіксуйте такі дані та надавайте їх компетентним органам для реалізації разом до перемоги, бо ми варті вільної країни.